Резерва финансов для того, чтобы взять на себя такую ношу и выполнять эти бесплатные перевозки, просто нету. Сегодня стоит вопрос о выживании автомобилиста вот в данный момент с такой вот, как говорится, гиперинфляцией по топливу, по запчастям, по горюче-смазочным материалам.
Пенсіонери бояться, що не виростять помідорчики та огірочки, якщо ще й за дорогу платити доведеться. Шокованих стареньких зібралося 1500, усі вони підписалися під зверненням до перевізників і до влади.
Це зрозуміти і цих людей. Я сам пенсіонер, я їжджу на ту же дачу Равнопілля і бачу, які туди люди їздять. Ви знаєте, що людина з цією паличкою їде, ну, з надією отримати там останній чи якийсь мізерний той врожай.
Перевізники запевняють, вже третій місяць їх бізнес збитковий, ціни на бензин та на автодеталі ростуть, а от тариф на проїзд вже більш ніж рік стабільний.
Запчастини піднялись більше, ніж в два рази собівартість. Змінилися інші певні умови. Тобто всі складові, з якого складається тариф на перевезення пасажирів, змінився, собівартість змінилася, ну, в сторону збільшення.
Власники маршруток та автобусів вимагають підвищення цін на проїзд. Пропонують на 20 копійок збільшити ціну за проїзд в тролейбусі до 2,5 гривень в автобусі і до 3 гривень в маршрутці. Кажуть, так одразу кілька зайців вбивають. Пасажирів ділять на три категорії. Ті, що хочуть їздити дешево, оберуть тролейбус. Ті, що аби як, поїдуть автобусом, а ті, кому важлива швидкість і комфорт, в маршрутку заскочать. Інакше перевізникам просто не жити.
Вполне реальная ситуация, когда часть автобусов просто не смогут выходить на линию. Особенно это касается автобусов, которые работают на дизельном топливе. Только за один месяц цена дизельного топлива возросла более чем на 1 гривну.
Свої пропозиції перевізники надали міській владі. Вже 3 тижні документи вивчають. Чи піднімуть тариф, вирішувати можновладцям міської ради.